Це первинна мойка. Грязная, ну, обмивається грязно. Саме-саме все інтересне. Все це зроблено у нас на заводі. Тобто це все зроблено українцями. Все, перекидач, перекидач.
Самі лінію делали, да?
Оце, це все зроблено отут. Тобто весною тут була трава, тут не було нічого.
Це ви завод оце поставили.
Весною тут була трава. Тут це все зварено, все начато тут. Миється попередньо, так, і що далі?
Давайте я
Основна мойка. Місто Волочиськ, хлопці варили, теж тут. Тобто тут ці картоплі дуже важливо, щоб вона ніде не била. Тому все нержавіє. І там, якщо засунуть руки, там уже самому, ти ніде не пораниш. Ніде немає ні одного болтика, щоб він вискакував десь, поняли? Воно все себе...
все заварено і
Да. Єдина штука фінляндська, звичайно, Лайма. Це щотки з водою. Вона з водою проходить і попадає сюди. Примерно вот такая. Вот это стерильный. Вимивається.
а там калібрує,
Да, да.
калібровочка ось вже продукція.
Калібруємо її на працю. Оце у нас глибока. Оце сама дорога фракція.
Ага, все, таки. Сама дорога фракція була.
Це сама дорога.
А, і тут теж валики такі м'які, як не травміровано.
Да.
Ну, а це просто ви вже її на...
Да, да, да. Вона тут сушиться, ну, підсихає тут. Ну, а саме головне, вона натирається. Вона дає блеск, блеск такий в неї появляється. Це тут.
І сама ж по собі протирається, влага зліта з неї.
Да. Це все зроблено теж в Україні. Цей калібровщик зроблений в Україні, в Славутичі, Голланд. Отак він виглядить знутрі.
Що молодці, придумали.
Так, це скільки моторів.
Готова продукція.
Це буде вже ціна. Потом.